Добрий день, шановне товариство! 24 серпня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Село Нігин, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район. Підписуємося, коментуємо, задаємо питання. Показую вам свою полуницю і розсаду, яка вона вже станом на 24 серпня. Скажу так, що розсада в мене стаканна, ну і вже вона така, що її можна сміло висаджувати. Бачите, як передає. Ще я її від вусів не обрізав, але ви бачите, яка вже коренева система. Так що ще тиждень і будемо поновлювати свої насадження. Ну і також реалізувати розсаду. Всім доброго здоров'я, найшвидшої перемоги і до побачення. Ось така розсада і ось така полуниця.